Вітаю, мене звати Irena Kol, ви на моєму каналі. Першим ділом я, звісно ж, хочу похвалитися, що я підстриглася. Я думаю, ви вже помітили це. Знаєте, зараз такий час, що багато людей також починають читати. Ну, а є такі люди, які хочуть читати багато або просто хочуть більше читати. Ну і відео саме про це. Я хочу з вами поділитися тими лайфхаками, тими порадами, які і мені допомагали дуже сильно читати більше, ну і взагалі буде дуже корисно. Перше, що я хочу наголосити, це те, що так, ці поради для того, щоб читати більше, але, звісно ж, у кожного свій ритм життя, свій графік, свій режим, і, можливо, не всім підійдуть саме ті поради, які я буду озвучувати далі. Тому це все, звісно ж, індивідуальне, тому поїхали! Ой, така смішна, я не можу. І так, порада номер 1 – це відслідковувати своє читання. Є дуже багато різних додатків, застосунків, чи навіть просто є такі люди, що в блокноті пишуть. Я одна із цих людей. <laughs> Такі от штуки, щоб відслідковувати своє читання, це більше не про користь, а більше про те, що це, це прикольно насправді, це ти там можеш відслідковувати, скільки ти можеш там за місяць прочитати, за рік прочитати. І коли ти бачиш, що, наприклад, цього року ти прочитав там 10 книг, то наступного року вже можна прочитати там вдвічі більше, наприклад, 20 книг. І це навіть додає такої якоїсь мотивації, щоб читати більше. Ну і зараз буде така, знаєте, не реклама, але моя щира рекомендація – це застосунок Rork. Я з ним постійно зараз читаю, я без нього <laughs> взагалі ніяк. Я відслідковую там не дні, скільки я днів прочитала книжку, а години. Це теж прикольно насправді. <laughs> Наступна порада від мене – це виділяти певний час на читання книги. Це як виробляється звичка. Так само, як, знаєте, є трекери звичок, випивати стакан води зранку, робити зарядку, там гуляти 10 тисяч кроків і так далі. Так само можна додати до такого списку 10-15 хвилин на день. Навіть можна перед сном читати. Я зараз частіше все ж таки читаю перед сном, тому що робота, доросле життя, обожнюю таке. А це дуже добре допомагає у випадку нечитуна, особливо, тому що ти не те, що там заставляєш себе, ти просто от розумієш, що хвилин 15 треба виділити. Ну що взагалі означає 15 хвилин? Ви ж як спортом займатися, там вправи, ви ж себе також змушуєте там підняти дупцю і йти займатися спортом. Так само і тут. Угу. Наступна порада – це прям Останнім часом моя знахідка, я б сказала, це читати в автобусі або в маршрутці. Тому що мені, наприклад, до роботи добиратися хвилин 20, ну це саме маршруткою. І щоб не просто дивитися у вікно, я читаю. Це дуже допомагає взагалі читати більше, не втикати в телефоні, а от саме почитати книжку. Ще один такий схожий варіант із попереднім – це слухати аудіокниги. Наприклад, якщо хтось ходить пішки на роботу там, чи на навчання, чи взагалі там гуляти, вийти, і щоб не просто там музику слухати якусь, можна ввімкнути аудіокнигу, і це теж прискорить вивчення, <laughs> да, мови. Це прискорить читання книги. І ще ж можна зробити швидкість там на 1,5 чи навіть на 2х, і взагалі книгу можна прослухати дуже швидко, і не треба навіть читати, просто слухаєш і все. Наступна порада, як читати більше, це читати із кимось, тобто спільні читання. Що так само, знову ж таки, беремо спорт, так само, коли ми з дівчатами там колись домовлялися, давайте займатися спортом. Давай. І, знаєте, вдвох ти більш мотивований, вдвох якось і веселіше, і ви можете прочитати там 5 розділів, ви прочитали за сьогодні, ви ввечері списалися, це все обговорили. Це дійсно класно. І так можна теж швидше читати, тому що ти знаєш, що от твоя подруга, наприклад, прочитала, значить і я маю прочитати. Ну це теж мотивує насправді. Ще одна порада, яку я можу запропонувати вам, це брати книги в бібліотеці. Це, звісно, більше підходить для тих, хто не має своєї бібліотеки, як, наприклад, я. Для мене таке не підходить, тому що я хочу, щоб ця книга була моєю, тому що я люблю позначати все стікерами, хтось взагалі і навіть пише в книгах. І я ще люблю переглядати ці книги, переглядати ті цитати чи моменти, які я виділяла, тому для мене цей варіант не підходить, але колись дуже давно, <laughs> коли я тільки починала свій книжковий шлях, в далекому 2000, мабуть, 13-му, мабуть, році. До речі, треба зняти відео про мій книжковий шлях, як я почала читати книги. Це дуже цікава історія, насправді. <laughs> Тому ідея. Я брала книги в бібліотеці в нашій місцевій, і там якийсь період давався, мабуть, чи 10 днів, чи 2 тижні, я вже не пам'ятаю цього. Я мала би прочитати ту книгу і повернути цю книгу. Звісно, ніхто не буде бити тапками, якщо там пізніше принести. Хоча хто знає, я в бібліотеці давно не брала книги, тому... Наступне — це більше навіть не те, щоб там порада чи лайфхак, це так, знаєте, те, що зробить читання приємнішим, а не якийсь там стрес, що от, боже, треба читати книжку, ніби хочеться читати більше, але якось і не хочеться. І дуже класно допомагає саме створити оцю атмосферу. В будь-якому випадку допоможуть свічки, допоможуть Гірлянди, допоможе якась музика. Я, наприклад, останнім часом дуже полюбила класичну музику. У мене навіть є свій плейлист, я можу залишити в описі посилання на мій Spotify. Це теж дуже класно налаштовує на читання книги, щоб зробити це приємнішим. Я хочу сказати, що от читання має бути для вас таким, ну, насолодою, релаксом. Ви дійсно маєте насолоджуватися історією, насолоджуватися книгою, а не от заставляти себе. Ніби от ви прям себе змушуєте, що от, Боже, вона мені не йде, а я її хочу прочитати. І, ну, це дійсно відбиває просто бажання читати. Ну, як, до речі, це можна вважати як ще одним лайфхаком. Якщо ви бачите, що історія от не йде, не змушуйте. В цьому плані ви не змушуйте себе, тому що я розумію, я сама перфекціоніст, і мені от хочеться, от, знаєте, так закрити оцей гештальт, дочитати цю книгу, бо тому що я думаю, от а вдруг в кінці книги фінал буде класний. В результаті фінал не класний, я просто дарма потратила ці години свого часу, свого життя на цю нецікаву книгу. Все ж таки книги для цього і написані, щоб ми ними насолоджувалися, а не <laughs> страждали. Що ж, а тепер давайте подивимося, що нам пропонують на просторах інтернету. Які лайфхаки. Я виділила таких три сайти, я посилання на них закину в описі до відео, тому що я всі пункти читати не буду, тому що це буде дуже довго, тим паче багато чого повторюється. Але я зупинюсь на тих, які от, в принципі, мене зацікавили. До прикладу, сайт Vivat, тут доволі такі цікаві лайфхаки. Перше, на що я можу звернути увагу, так це на те, щоб от віддавайте перевагу коротким форматам. Тобто не потрібно одразу братися за дуже велику історію, особливо за цикли, тому що може просто пропасти бажання читати. Є, знову ж таки, різні люди, є люди, які навпаки дуже люблять довгі історії, але якщо ви тільки починаєте читати, ви можете брати якісь невеликі ромкоми, трилери також є невеликі, тож, як варіант, можна брати таке. Або навіть є збірки оповідань, що теж дуже класно допоможе читати більше. Ще один такий тут такий момент – не обмежуйтеся однією локацією. Особисто я читаю всюди. <laughs> Я можу там готувати сніданок, і в мене на столі лежить книжка, яку я також читаю. Але ще момент, що можна читати поза домом, тобто можна читати в парку. Наприклад, коли була тепла погода, я брала книжку і я йшла читати в парк. Тоді був такий цікавий момент, що я сиджу, читаю Піранезі, це точно пам'ятаю. Це так було цікаво спостерігати, коли ти так сидиш і краєм ока бачиш, як на тебе всі там оглядаються, дивляться. А також можна читати там в кафе, в якихось кав'ярнях, це дуже супер. До речі, це також класний спосіб вийти з зони комфорту.
Так, майте на увазі. Тут ще Віват пропонує не забувати про розминку. Ще такі лайфхаки, як читайте вголос коханому або коханій. Ну, звісно, тут можна додати не тільки коханих людей, можна додати ще там сестру, брата, батьків, подругу. І, в принципі, це також має місце бути. Або ще як варіант читайте разом з друзями. Те ж саме, що читати вголос комусь, і так само читати з кимось. Ну, це, в принципі, як я вже розповідала про спільне читання, це щось типу того. Ну, тут ще такий варіант останній. Купуйте більше книжок та просіть нові видання від друзів та рідних. Купувати книги і читати книги – це різні речі. У мене, до речі, в моїй бібліотеці більше 300 книг, тобто десь 320, можливо, я не знаю. І з них, мабуть, і половини в мене не прочитаних. Тобто мати багато книг – це не означає читати багато. Наступний сайт, здається, Book24. Тут я виділила такий один цікавий лайфхак. Це робити вправи на тренування. На тренування уваги, на тренування швидкості читання. Є дуже багато різних вправ. Сама я, до речі, ними не користувалася, але я думаю, що як варіант спробувати можна. Ну і ще один сайт – це Якабу. Що нам пропонує цей блог? Завжди мати книгу під рукою. В принципі можна, але також підійти не всім, тому що, наприклад, я не ношу велику сумку, щоб туди можна було скласти багато чого, і тому мені носити книжку просто незручно. І тут мене дуже рятує електронний варіант книги, тому я в телефоні просто відкриваю і читаю. Але кому зручно носити з собою книжку, особливо якщо вона невелика, є дуже багато, до речі, недорогих кишенькових варіантів, можна, в принципі, залюбки брати з собою і читати. Виділю такий пункт, як враження. Тобто пишіть чи говоріть про свої враження від прочитаного, це мотивує читати ще, ділитися досвідом з іншими, дискутувати і сперечатися. З одного боку, я згодна, але з іншого, просто спираючись на мій досвід, коли я починала читати, я не могла взагалі якось формулювати свої враження. Тобто я якось, ну, мені сподобалась книжка, ну, було цікаво, було прикольно. Ну, а описати, що саме мені сподобалось, що мені не сподобалось, я цього не могла. Це, знову ж таки, це особисто мій досвід. Якщо ви тільки починаєте свій шлях <laughs> читання і прочитавши книжку і пишете відгук на неї, то чому би і ні? А ще один класний пункт, тут я виділю, це участь у книжкових марафонах. По-перше, є багато цікавих завдань. Прочитати там книжку чорною обкладинкою, прочитати книжку, де є осіння атмосфера чи щось таке. Ну, коротше, ви зрозуміли. І плюс до того всього, якщо там виконати багато завдань, вам ще буде якийсь подарунок. Тому це, звісно, дуже класний варіант читати більше. До речі, я сама думаю, можливо, таке колись провести.
Пишіть в коментарях, чи вас би таке зацікавило, такий книжковий марафон. Ідемо далі. Ще одна порада, яку пропонує нам Якапу, це читати різну літературу. Тут я також погоджуся, тому що коли читати постійно одні детективи, або читати постійно фентезі чи ромкоми, це може просто набриднути. Тому тут дуже круто це комбінувати. Ну і останнє, що я можу виділити тут, заходьте в книгарні, просто ходіть, гортайте книжки, доторкайтеся до них. Зараз видають такі шикарні книжки, що від одного доторку отримаєш естетичне задоволення. Це зробить свою справу. Так, це зробить свою справу, але не щоб прочитати книжку, а щоб купити її. А це ніяк не змотивує вас читати, якщо чесно. Так, я теж люблю ходити по різним книжковим магазинам. Тут дійсно, як я вже сказала, купувати книги не означає читати. Є такі люди, які не купують принципово книги, якщо вони знають, що вони їх не прочитають. А от такі <laughs> книголюби, як я, я люблю, щоб в мене була своя бібліотека, тому, ну, в принципі, я знаю, що рано чи пізно я цю книжку прочитаю. Є навіть такі люди, які прочитають книжку і потім її продають. Тобто вони не хочуть мати там свою якусь бібліотеку, але, знову ж таки, це не про мене. Що ж, на цьому все, на цьому я буду завершувати. Ви пишіть в коментарях, чи вам були корисні ці поради, яку пораду, можливо, ви почули вперше і зацікавилися нею, можливо, якимось користуєтеся ви. Тож діліться в коментарях, мені буде це цікаво почитати. Ну і пишіть щодо книжкового марафону. Якщо вас зацікавила ця ідея, то підписуйтесь на мій інстаграм. Я думаю, що, скоріш за все, марафон проводитиму там. Тож пишіть. І до нових зустрічей! Що, опять співати? Я не знаю, що заспівати цього разу. У мене просто такий, знаєте, зараз в голові ерор. Або як мавпочка із Сімпсонів, там. Тх, тх, тх.